Добрий вечір, любі мої друзі. Добрий вечір, сімнадцять двадцять сім. Боже, на дворі так тихо, спокійно, хорошо. Я вже приїхала від Олександри. Заїхала, купила собачкам їду. Покормлю їх, поміняю водичку, помиюся і буду відпочивати. Завтра на любиму роботу. Це ж вони почули, що я є, вони виносять ці ворота. Я не знаю, ще пару раз ті ворота впадуть на цю сторону. Вони так тими лапками удачно, кокосик особливо. Ну, я вам кажу, мамині діти, але зараз почнуть пригати, не розрішу, ви що. Порвуть последню шубу мені. Да, мої хороші, сьогодні вечір дійсно такий, боже, так спокійно, хорошо. Я, звісно, їхала, було мінус один від Олександри, додому приїхала ноль. Але небо, дивіться, от воно ззаді, да, таке, воно вроді таке тучі, як на сніг. І мені хочеться проспівати пісню. Я тучі розгорну руками, щоб все добре було у нас. Да, мої рідненькі? Так що, отак і пройшов сьогодні вихідний день з вами вместе. Так, мої хазяєчки, мої дівчатка, по поводу вчорашньої моєї солянки. Версій було мільйон. То суп, то розсольник, то борщ. Дівчатки, та хай то буде, що буде. Я його зварила, я його і буду їсти. Красуні мої. Е, кожна хазяєчка, вона готує все по-своєму. Ви знаєте, для мене воно вкусно. Для мене це соляночка. Даже мені там сказали огірочки сольоні кинути, я даже кинула сольоні огірочки. Я кидаю все, що є. На то вона і солянка. В солянку я кидаю абсолютно все, що в мене є в моєму холодильнику. Так що, мої хазяєчки, якщо я вам чимось не угодила свою солянкою, вибачте, але я її готовлю саме так. Да, саме так. Зеленушечки практично не кидаю, тому що я її не люблю. Вибачте, ви любите зеленушечку. Красуньки мої. Кожна хазяйка, вона готова по-своєму. Кожна хазяйка, вона просто в себе на кухні сама хазяйка. А щоб я не зварила, буду ж їсти тільки я. Так, мої рідні, говорити буду з вами двадцять чотири на сім. Мій рот, звісно, не закриється ніколи в житті. Мені не дай їсти, дай поговорити, не дай пити, дай поговорити. Ну, я люблю. Буду вже йти, тому що мої собачки виносять мої ворота, а я хочу вам щось ще розказати. Саме головне, я вам хочу побажати тихого, спокійного, мирного нам вечора, спокійної сладкої ночки. Я вже вам розказувала, що якщо у вас немає сна, що треба робити? Ложечка сахара, ложечка меда, навіть одна конфетка розсмоктали, лягаємо на правий бочок, одіялко під ножки, ручку під подушку. Я, напевно, не одна така, да, що сплю на двох подушечках. У мене одна велика, одна маленька. Я без тої маленької ніколи в житті заснути не можу. Мої ріднесенькі, я теж зараз покормлю собачок, поміняю водичку, помию ноги і лягаю спати. Так що я думаю, що сьогодні ми з вами побували і в Олександрі, і поміряли все, і все ви подивились. Я вас обіймаю, цілюваю, тихої мирної ночки бажаю. Так, мої красунчики так уже підросли. Вообще, дивіться все. А? Ну давайте, скажіть щось мамі. Поїли собі, да? І говорите між собою, а мамі нічого не кажете. Давай. Ну, кажи спокійної ночки. Давай.
Га? Красунечки ви мої. Не хочете ви з мамою співати, да? Ви любите серед ночі, да, мої рідні? Серед ночі, рано утречком сьогодні. В шість часов як колокольчики, да? Ви слухаєте? Да. Ви слухаєте, мої маленькі, да? Скажіть, виросли вони чи ні? Дивіться, які. Да, да, ти слухай, свідки внимательні. А коли ви будете говорити? Да, що ти хочеш сказати? Ну все. Ну що ти хочеш мамі сказати? Все. Ну кажи. Давай. Ти кажеш тихенько, спокійної ночки. Красунчики, дивіться, як вони вже підросли, не хочуть нічого говорити. Ну давай, давай, кажи мамі щось. Ну, вони утром щебетали хорошо.